Людей.
Проблема серйозна. Ми маємо велику дірку, взагалі, якщо брати на всій Україні, то це десь з кінця 20-х років минулого століття. Відповідно, і ця печать накладена була і на Західну Україну. Питання великого розриву між нормальними процесами. Тобто от є закономірні процеси від змінення в архітектурі, там, в мистецтві і всьому решта. Відчувається практично у всіх. От той період Совдепії він наклав колосальну печать. Навіть питання масового будівництва, яке виникло. Львів ніколи не мав такої масової забудови, то що десь через років 15-20 то буде серйозна проблема, що з тим робити. Воно, по-перше, не буде задіяним, тихенько люди будуть. Вони зараз стараються від того відмовлятися. От. Потім, відповідно, якщо брати вже якщо в архітектурі, як в мистецтві, то ну, серйозні проблеми ми бачимо, наскільки дисгармонійна навіть і то, що будується сьогодні, вже якісь вже будують молоді архітектори, але дуже мало, немає пласту того, на чому можна було б будувати. Немає практики, немає культури будівництва серйозної, немає і технологій будівництва, вони дуже сильно відстають. От, і відповідний результат. Тобто, якщо в сучасній архітектурі серйозну роль грають там матеріали, там, то все решта, то такі штуки. І взагалі принципи закладуються абсолютно інші, ті, які ще просто в нас вони недосяжні. Відповідним чином з'являється архітектура, яка нібито десь псевдо відноситься до тої забудови, в якій вона знаходиться. З другої сторони, абсолютно сучасних речей, ну, практично немає, тому що немає чим будувати, нема кому будувати такі речі.